Всім привіт! Це Володимир Смірнов, найкращий кандидат номер один і об'єднання «Самопоміч» міста Кіровограда. В цьому відео хотів би розповісти вам про питання, яке мені найбільше задають мої друзі і знайомі, і незнайомі люди, виборці, з якими я спілкуюся на зустрічах. Це навіщо взагалі ти йдеш до міської ради? Одразу хочу сказати, ніколи це не було моєю мрією там, стати депутатом. Я завжди розумів, що е, політика, навіть така місцева, це бруд, це там, де люди крадуть гроші. І мені ніколи не хотілося цим займатися. Е, як все відбулося? Коли е, відбулися події дві тисячі чотирнадцятого року, Революція Гідності, Майдан, я, як і більшість українців, підтримував Майдан. Підтримував не заради того, щоб прогнати Януковича або не заради євроінтеграції, а підтримував заради глибинних змін, яких потребувала наша країна. Коли ми отримали цей шанс на зміни, отримали надважкою, жахливою ціною, і в мене з'явилося відчуття особистої відповідальності за те, що відбувається. Знаєте, ось вам, хлопці, шанс. Використовуйте його. І я зрозумів, що я не можу залишитись осторонь, сидіти і чекати, поки хтось буде робити ці зміни. Треба йти, брати в свої руки і самостійно цим займатися. Тому що ми багато років сиділи, дивилися, чекали і не дочекалися. Да? Ми маємо те, що ми маємо зараз. Е, тому е, я, як людина, яка за свої вчинки, дії і підтримку навіть відповідає, е, я був вже змушений робити це, висуватися і йти в міську раду. Друге питання – це чому саме Самопоміч? Коли я побачив той закон про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року, і стало зрозуміло, що ти не можеш бути самовисуванцем від своєї громади, а маєш обов'язково приєднуватися до якоїсь політичної сили, то я подивився на все те, що є, знаєте, як то кажуть, що є на базарі. І побачив, що Самопоміч – це те, що найбільше відповідає і моїй ідеології, моїм поглядам, і, до речі, своєю внутрішньою політикою, да, відносно до членів партії. Тобто, що не приймаються ті люди, в яких репутація не ідеальна. Тому я подзвонив в Самопоміч, вони сказали, приходь, поговоримо. Я пішов, познайомився там з хлопцями, і вони мені, вони мене взяли, так скажемо. Вот, основні, оце така інформація сьогодні. Хочу нагадати, що відповідальність на всіх нас. І вже немає можливості голосувати безвідповідально, обирати безвідповідально. В нас лишився тільки один шанс – максимально відповідально підходити до цього процесу. Тож, будьте уважні, будьте відповідальні, обирайте Самопоміч. Пока.